Лихоманку денге в Аргентині допомагають перемогти крихітні рибки. Науковці університету Буенос-Айреса почали масово випускати їх у стоячі водойми. Ці маленькі хижаки, яких називають мадресита де агуа, поїдають личинки комарів і допомагають зупинити поширення вірусів. Проєкт стартував 2022 року на факультеті агрономії університету. Рибу розводять у лабораторіях і безплатно роздають мешканцям та закладам, які мають резервуари зі стоячою водою. Від занедбаних басейнів до бочок для збирання дощової води.
La importancia de poder controlar estos criaderos es para poder disminuir las poblaciones de mosquitos y de esa forma evitamos que sigan desarrollándose enfermedades como lo son el dengue, pero hay otras enfermedades también transmitidas por mosquitos que no.
Контроль цих осередків розмноження життєво важливий для зниження популяції комарів і для зменшення поширення таких хвороб, як денге, а також інших інфекцій, що вражають людей і тварин.
Кожен запит розглядають технічні фахівці. Вони розраховують потрібну кількість риби залежно від обсягу води. Зазвичай на один резервуар видають 40 рибок. Вони швидко розмножуються і здатні покрити всю водну поверхню вже за кілька тижнів.
Acuáticos de
Estamos en invierno, por sacar la casa, y la estoy usando y entonces, bueno, se empezó a llenar de bichitos.
Я збираюся їх використовувати. Маю басейн, який узимку порожній, і там завелися комахи. Я почув про проєкт.
Me contacté, vi el proyecto y me dijeron que son larvas de mosquitos y que estos peces las comen.
Сказали, що ці риби їдять личинок комарів, тож я їх випущу.
За даними університету, у межах проєкту вже випустили понад 5500 риб. Варто зазначити, що раніше для таких ініціатив часто використовували чужорідні види, які згодом починали переважати і шкодити довкіллю. Так бобри, завезені в Ушуаю заради хутра, зруйнували місцеві екосистеми. Саме тому аргентинські науковці обрали вже відомі та адаптовані види. За даними ООН, у регіоні щорічно реєструють понад 100 тисяч випадків зараження вірусом ДНГ. Хімічні методи втрачають ефективність. У комарів розвивається стійкість до інсектицидів. У таких умовах біологічні рішення дедалі частіше стають пріоритетними.